Сьогодні розкажемо про місто, яке вражає уяву багатьма легендами та страшними історіями. Насправді це більше, ніж просто місто, це ХЕЛЛТАУН. За легендою, це моторошне місце, де можливо зустрітися з мутантами, де живуть серійні вбивці, жахливі психи, привиди та сатаністи. Ласкаво просимо до пекельного міста, яке притягує екстремалів та мисливців за привидами. У штаті Огайо розташоване покинуте місто ХЕЛЛТАУН, яке колись було епіцентром фольклору і таємниць у цій місцевості. Існує багато припущень, чому всі мешканці Хелтауна покинули це місце, і більшість з них є таємничими і примарними. Кажуть, що в цьому районі відбувалося багато тривожних подій, тому здається, що пекельне місто ХЕЛЛТАУН справді відповідає своїй назві. Покинуте місто зацікавило урбаністів та мисливців за привидами, які виявили дивні кулі, вогні та чули безтілесні голоси. У 1985 році було виявлено, що місцеве звалище поблизу міста забруднене токсичними хімікатами. Також ходять похмурі чутки про сатаністів, які часто відвідують цю місцевість і використовують занедбані будівлі для своїх ритуалів, а також про шкільний автобус з привидами. Деякі люди розповідають про неспокійних духів на місцевому цвинтарі. Місто ХЕЛЛТАУН було засноване у 1806 році, але насправді називалося Бостон. ХЕЛЛТАУН був просто прізвиськом частини бостонського містечка в окрузі Самміт, яке було найстарішим селом. Однак ще до того, як з'явилося саме місто, зростала напруженість між корінними американцями та поселенцями, які просувалися зі сходу. Відбулися криваві сутички, і був укладений Істонський договір, який поклав край кровопролиттю, але витіснив корінних американців з їхньої батьківщини і відтіснив їх далі на захід. Саме витіснені корінні американці оселилися в місці, яке зараз вважається ХЕЛЛТАУН. На жаль, поселенці продовжили свої завоювання на захід, і знову виникла напруженість. Хоча історія, що оточує ХЕЛЛТАУН, пропонує безліч теорій щодо того, чому ця територія була покинута, реальність така, що місто стало жертвою урядового законодавства. У 1970-х вирубка лісів була сильним джерелом національного занепокоєння. Намагаючись приборкати це занепокоєння, президент Джеральд Форд у 1974 році надав Федеральній службі національних парків НПС повноваження експропріювати землю з метою збереження лісів. НПС визначила ХЕЛЛТАУН як частину нового національного парку Долина Куяхога і змусила мешканців продати свої будинки уряду. Один з людей висловив своє ставлення до виселення, написавши на стіні: «Тепер ми знаємо, що відчували індіанці».
НПС почав скуповувати будинки швидше, ніж вони знали, що з ними робити, і тому будинки були покинуті і забиті дошками. Оскільки вони відставали від своїх планів щодо створення парку, майже на всіх покинутих будівлях Хелтауна були розміщені знаки «Прохід заборонено», що додавало жаху фольклору, який накопичувався про місто. Існує так багато легенд та історій, пов'язаних з ХЕЛЛТАУН, що неможливо їх усі записати. Але є історії, які розповідають багато разів, тому ми розкажемо саме їх. Одна з найпопулярніших легенд – про аварію на сусідній електростанції. Вибух спричинив викид хімічних речовин у навколишню місцевість, внаслідок чого з'явилися мутанти. Від цього постраждали не лише люди, а й тварини. Одна тварина постійно з'являється в історіях, кажуть, що в навколишніх лісах живе пітон завдовжки 10 метрів, який харчується людьми. Також у хатині в лісі нібито жив мутований мандрівник. Мандрівник дійсно контактував з цими хімікатами, але наступного дня він помер від цього. Можливо, це його привид досі блукає лісом, про який розповідають люди. Також через ліс проходить загадкова дорога, яку називають дорогою до пекла. Багато хто уникає її після заходу сонця. У лісі, що її оточує, мешкають серійні вбивці, психічно хворі, що втекли, та інші моторошні люди, принаймні згідно з легендою. Кажуть, що ця дорога, яка володіє злими силами, які заволодіють вашим автомобілем та потягнуть вас до смерті. Це місце сумно відоме всіма історіями про вбивства. Кажуть, що вночі на мотоциклістів нападають серійні вбивці і перерізають їм горло. Так страшне місце дійсно забрало багато життів, але це також пов'язано з тим, що дорога дуже вузька і має багато підступних поворотів та глибоких каналів по боках. Крім того, ця місцевість також погано освітлена. А оскільки мотоциклісти більш вразливі, ніж водії автомобілів, серед них більше жертв. Покинуте місто має і покинутий цвинтар. Насправді їх там два. Бостонський цвинтар – це кладовище, з яким пов'язано кілька моторошних легенд. Кажуть, що на лавці сидить привид, він просто дивиться. Розказують, що дерева також рухаються самі. Ймовірно, це пов'язано з численними ритуалами, які проводять сатаністи, що відвідують це містечко. На території Бостонського кладовища розташовані бійня і морг. Обидві будівлі покинуті та занедбані, але за легендою за вікнами бійні можна побачити обличчя, а в морзі, як кажуть, мешкають шанувальники диявола. Пекельне місто цікаве не лише серійним убивцям і шанувальникам диявола, його полюбляють і кінематографісти. У 1984 році тут знімали фільм Стівена Кінга «Діти кукурудзи».
Ще один цвинтар – цвинтар Матері Скорботи. Воно розташоване в лісі, і на нього роками не ступала нога людини, тому воно повністю занепало. Всі надгробки просіли і заросли. Тут також можна побачити багато дивних речей. Наприклад, коли йде дощ, на надгробку з'являється обличчя, і кажуть, що цвинтарем блукає привид, який дивиться на людей своїм проникливим поглядом. Ще одна легенда, яка постійно з'являється, це легенда про покинутий шкільний автобус. Кажуть, що цей шкільний автобус знаходиться посеред лісу, де він повністю покинутий на милість природи. Легенда свідчить, що серійний вбивця вбив усіх дітей у ньому. Незважаючи на численні зусилля, автобус неможливо зрушити з місця. Просто тому, що при спробі завжди траплялася смертельна аварія. Люди кажуть, що мертві діти все ще сидять в автобусі, а дух серійного вбивці стоїть на задньому сидінні автобуса і курить сигарету. Досі чути їхні крики агонії. У покинутому місті є пресвітеріанська церква під назвою «Матір Скорботи». Та ходять похмурі чутки про те, що там насправді відбувалося. Вважається, що церква була місцем поклоніння сатаністів, які, як кажуть, населяли Хеллтаун. Також вважається, що сатаністи брали участь у людських жертвоприношеннях і каліцтвах тварин, але немає жодних доказів, які б підтверджували ці твердження. Церкву прикрашають перевернуті хрести, що змусило багатьох повірити, що церкву займали сатаністи. Однак, це церква готичного відродження, а перевернуті хрести були дуже поширеним явищем у цьому стилі архітектури. Дуже малоймовірно, що сатаністи насправді використовували церкву для своїх ритуалів, але дехто вважає, що ви все ще можете побачити цих сатаністів, які ховаються тут вночі. Якщо ви проїдете повз знак «Дорогу закрито», то побачите будинок, в якому живе моторошний чоловік. Він роз'їжджає на катафальці і до смерті лякає людей, які підходять до його будинку занадто близько. У пекельному місті є дві тупикові дороги, одна веде до кладовища, а інша – до однієї з сатанинської церкви. У пекельному місті також є свій власний міст плаксивих дітей. В Америці їх більше, але в цьому покинутому містечку, звісно, теж є один. Міст плаксивих дітей колись був звичайним мостом, поки не сталася трагічна аварія за участю немовляти або дитини. Якщо залишити тут свою машину на деякий час, вона буде вся в маленьких білих слідах рук і ніг.
Сьогодні пекельне місто Хеллтаун притягує до себе багато туристів та мисливців на привидів, щоб зустрітись з тим, що розповідають страшні історії і легенди, та стати свідком паранормальних явищ, де кожна вулиця, будівля і камінь несе свою власну історію, а кожен куток може приховувати свої таємниці. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.